Якщо збрешеш про розмір риби, то я ж бачила ту фотку в телефоні, сміялася Оля, витираючи руки об рушник. То була неділя, яка зранку не віщувала нічого особливого. Віктор прокинувся ще до будильника, тихо зібрав вудки і термос із кавою. На дворі туман стелився над річкою, і тільки одинокі качки креслили воду. Саме те, що треба – тиша, природа і ні душі. Посидів годину – нічого, друга година – лише одна плотвичка. Він уже подумки сварив себе, що не пішов на інше місце, коли поплавок різко пірнув. Підсік. І все, почалось. Боротьба аж вудлище вигиналося дугою. Серце билося, мов у підлітка на першому побаченні. Коли витяг, то була щука, справжня. Не гігант, але така, що не соромно сфотографувати і виставити в родинний чат. Він зробив фото, але поки повертався додому, риба з ковша зістрибнула і втекла назад у річку. Оля в кухні дивилася на нього скоса. Ну й де та твоя велика здобич? А він розвів руками. Була, але щука – риба з характером. Не всім дано утримати. Та все ж, усміхнулась вона, добре, що хоч каву не загубив. І Віктор подумав, що головне – це не риба, а щоб було кому посміхнутись удома після рибалки.